Чоловічі шорти LIVERGY. Також в лотику є шортики з сурбінами, переважають більшість LIVERGY. Такі розміри емочка, есочка, котонові в розмірі тридцять вісім, такі сурбіни котон розмір ікс ель. Дуже класна тканинка, трьохниточка. Ззаду також є карманчик. Такий легесенький котон, розмір сорок вісім, емочка, два ікс ель, також така м'якесенька трьохнитка, ікс ель, класика джинс, розмір тридцять чотири, м'якенький джинс, середина трьохнитка, такі йдуть розмір п'ятдесят вісім, п'ятдесят два, емочка, така легенька плащівка, розмір чотири ікс ель, також така легенька плащівка, розмір емочка, емочка, далі йдуть котон, елічка, елічка, емка, елічка.